Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. Хочу показати абрикос сорту Голдріч. Подивіться, які плоди. Швиденько обірвемо його, подивимося, яка вага. Я вже одну скуштував, то ось такі плодяки. То мені сподобався смак в тому році. Він сахару не набрав, був кислий. Ось, будь ласка, сто сім, вісімдесят вісім, сто дванадцять. Ще парочку зірвати. Ось такі плоди. сто три, дев'яносто один, сто два. Ну, в районі ста грам. Зараз виберу пом'якче, ось оцей, мабуть. Кісточка в нього не виділяється. Попереднього не виділялася, в цього виділялася. Ну той, мабуть, переспівший вже був. Сік. Сіку мало. На смак. Солодкий. Шкірочка з кислинкою. Але мені сподобався смак в цьому році. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі.